У житті все про енергію. Гроші, здоров'я, знання, любов – це не окремі сфери. Це потоки, які можуть зливатись, живити один одного, щоб відкривати щось глибше. Коли енергія вільно проходить через гроші, вона підтримує тіло, через тіло відкриває розум, через розум поглиблює любов. А коли ці чотири сили зустрічаються, народжується справжня духовність. Саме нейрографіка дає нам інструмент, щоб не лише бачити ці зв'язки, а відчувати їх у собі, прожити, пропустити через руку, через лінію, через дихання. Кожна лінія – це новий міст між страхом і довірою, між браком і достатком, між роз'єднаністю і цілісністю. Ми не просто малюємо, ми переписуємо внутрішню реальність і дозволяємо життю текти вільно.